Привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо нашу подорож по нагірній проповіді і будемо читати останній розділ, продовжувати читати сьомий розділ Євангелія від Матфія, а саме декілька віршів з сьомого по одинадцятий. Просіть, і буде дано вам. Шукайте і знайдете, стукайте, і вам відчинять, бо всякий, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, і хто стукає, тому відчинять. Чи ж є між вами людина, яка, коли її син попросить хліба, подасть йому камінь, або коли попросить риби, хіба не подасть йому, подасть йому змію? Отож, якщо ви, будучи злі, знаєте, як давати добрі дари дітям вашим, тим більше Отець ваш Небесний дасть блага тим, хто просить у нього. Це цікавий, цікавий уривок, уривок, дуже цікавий уривок. Чаще за все його приміняють, коли закликають до молитви і кажуть, що можна просити, і Бог подасть. І це дійсно так, ось проста така річ про те, що ми у Бога можемо просити, і Він нам вийде на допомогу, дасть нам відповідь, якщо вона по волі Його, і ми просимо для добра. Тоді Бог дає відповідь, бо Писання говорить, що ми повинні шукати в першу чергу Його волі. Та, і те, що би ми, і чого би ми не просили, це должно соответствувати волі Бога для нашого життя. Тому інколи, тому інколи буває, що немає відповіді, тому що або не час, або це зовсім не воля Божа. Да? Ну от, по-перше, ну Бог дає блага, і ми можемо просити, стукати і отримувати, бути настойчиві. Ось таке просте послання сьогоднішніх віршів. В другому місті, паралельному, в іншому Євангелії, цей же контекст приводиться, тільки там згадується, що проситься Дух Святий, да? Тобто, що Бог дає Дух Святий кожного, хто просить. Це важливо, да? Коли ми просимо Дух Святий, то Бог точно нам відповідає, бо це точно по Його волі, для Його слави, щоб Дух Святий, той же Бог, який зараз діє на землі в серцях віруючих, щоб ми просили Його дарів, те, що Він хоче, щоб ми звершили. І Він подає Дух Святий кожному, хто просить у Нього. Да? Тобто, коли ми просимо Божого і просимо, по суті, Бога внутрь себе, щоб знати ближе Бога, от така молитва ніколи не останеться не від, без відповіді, якщо ми будемо просити в першу чергу духовного, щоб знати Слово Боже, щоб знати Бога краще, щоб краще чути Бога. Якщо наші молитви стануть не тільки прохання про земне, і це добре, коли наші прохання про земне, бо Бог хоче давати нам земне, бо Він люблячий. Але якщо ми просимо іще Божого і самого Бога, да, щоб розуміти Його краще, бачити Його краще, наблизитись до Нього, така молитва точно ні, буде стовідсотково від, буде дана відповідь. Да? Тому просіть, щоб знати Бога краще, щоб сповнюватись Духа, щоб мати Духа Святого, ну, особисто, щоб знати Слово Боже і все, що пов'язано з Богом. Тому хай Бог благословить кожного з нас просити у Бога Божого і самого Бога, по суті. Хай Він буде прославлений і возвеличений в нашому житті. Будьте благословені в ім'я Ісуса Христа. Амінь.